Після минулої прогулянки я принесла додому пучечок молодої кропиви. Про кропиву можете прочитати дуже багато при бажанні. У мене не є мета розказувати вам, наскільки вона корисна у багатьох відношеннях. Нею приправляють салати, кидають у їжу, навіть заварюють і полощать волосся. Це один із перших найкращих вітамінів, які ви можете. Це ще й не зовсім весна, це ж кінець лютого. Але коли сприятлива погода, рослина на це реагує. Явно вже було видно і бруньки на деяких кущиках достатньо активовані, зовсім не зимові бруньки. І навіть я бачила, коли була надломана гілочка, і відтіля йшов сок, а погода все-таки і вітер достатньо холодний, ну, температура десь, мабуть, таки ж нижче нуля, бо така сосулька зробилася із рослинка гонить сок по стовбуру, і надломленому місці він витікає, і створюється сосулька із замерзлого соку. Але там, де сонце припікає, земля все-таки дає можливість рослинкам, таким як кропива, проростати. Збирайте, це дуже корисно. От закип'ятити водичку, вкинути туди, ну, десь із столову ложку крапиви. Тільки вода закипівша, але не кипить, ви її зняли з вогню. Вкидайте туди крапиву, хай вона кілька хвилин у гарячій воді, у кип'яченій побуде, і можна її витягати, нарізати і добавка до салату, або, якщо є цибулька, з цибулькою, з вареним яйцем, з масличком або з олією, посолити. І на шматочок хліба у вас получиться бутерброд неймовірно вітамінний. Не пропускайте ці моменти. Дуже важливо, коли ми вже пережили практично пік зими, і у нас вітамінів в організмі вже відчувається нестача, то не обов'язково йти в аптеку і брати синтетичні препарати, хоча вони теж потрібні. Але ж у вас є і можливість набрати такої зелені у лісі. Не треба тільки занадто багато, кропива має і негативні певні прояви. Ще древні говорили, що все може бути або отрутою, або ліками. Кількість тільки робить речовину або ліками, або отрутою. Ну от, столову ложку отакої крапиви, це починати просто з неї. Один день так, на другий день 2 столові ложки, на утро, на вечір получиться. І можна, але не прибавляйте занадто багато крапиви в їжу. Прислухайтесь до себе, щоб не получився перебор.